Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. В гру додали новий танк, який можна вибити з контейнерів. В цьому відео ми з вами постараємося його дістати. Погнали дивитися магазин, що є за пропозиції. Ну, по-перше, як завжди, є за золото, але тут є невеличкий нюанс. 10 штук коштує 17 500 і її можна придбати тільки один раз, так як це акційна пропозиція. Також є акційна 2 контейнера за 3750 один раз купується, і один контейнер за 2000. А 5 контейнерів по 10 тисяч золота, які будуть коштувати, можна відкривати безкінечну кількість разів. Раніше контейнери коштували, по-перше, 10 штук 15 на 8 рівень, і її можна було купувати, ну, безкінечну кількість разів. Зараз же ж такого немає, і, на мою думку, це лютий сюр. Також пропозиції можна придбати за гроші. Тут є різні всякі пропозиції. Плюс, знову ж таки, те, що за гроші можна купити на офіційному сайті в магазині wotblitz. Спробуємо ми з вами дістати цей танчик сьогодні. Дуже цікаво його отримати. Перед тим, як я почну відкривати контейнери, нагадаю вам поставити вподобаєчку, підписуйтесь на канал, якщо ви новенький, а також заходьте на стрімчики, стрімлю зараз кожного дня. І у нас є свій телеграм-канал та Discord сервер. Ми там публікуємо актуальні та оперативно новини по бліцу. А у Телеграм зараз відбувається ще й розіграш на Battle Pass. Тому обов'язково переходьте, долучайтесь і не забувайте підтримувати. Погнали, відкриваємо, 10 контейнерів купуємо, 17 500, і я сподіваюся, що мені щось таке та й випаде з цих 10 контейнерів, тому що не хочеться витрачати більше золота. Але з першого мені нічого не випадає, тому ми з вами зразу відкриваємо другий. Знову ж таки, нічого цікавого, навіть золота немає. І окей. Так, дивіться, три контейнера я відкрив. Давайте пробіжимося швиденько, що може випасти. Ну, по-перше, танк. За повторне випадіння компенсація 3750 і 5% на шанс його випадіння. Грандіозний контейнер 1%, і тут немає легендарного камуфляжа, тобто він без каму. Що, на мою думку, трошечки зашквар. Тому що, ну, не знаю, от я звик вибивати танки, в яких є прикольний камуфляж, тому що прикольний камуфляж – це 50% до скіла, якщо не більше. Шанс випадіння 10 тисяч золота 0,31. Ну і якщо ми не виб'ємо за 29 контейнерів танк, то за 30-й ми його отримуємо обов'язково, тому що за кожне відкриття нам дає талісман. Збираємо таких 30 і, відповідно, забираємо танчик. Ось така у нас історія. Так, все, постарався якомога швидше про це все розповісти, ці нюанси, тому погнали. Давайте. Ще залишається у нас 7 штучок. Дивіться, кожне моє відкриття одне й те саме випадає. Ой, щось мені відчувається, що мене можуть тут заскамити, але ну, будь ласка. Да, мене не заскамили. Слава Богу. Фух.
Мене не заскамили. Дякую. Я такий радий. Блін, ви б знали, як я не хотів купувати оті контейнери іншого формату, да, оце по 10 тисяч золота 5 штук, оті акційні. Я хотів вибити конкретно з цих 17 500. Хух, випадає. Все. Все, знаєте, як з цього навантаження впало так з мене, так хух, все, можна видихнути. Є з п'ятого контейнера танк. Але в нас іще є 5 штук, тому ми продовжуємо відкривати і сподіваюсь, блін, буде прикольно, якщо випаде танк іще раз і 10к золота. Давай, wg, підкрути, будь ласка. Тиму, ага, підкручує. От я помітив, як тільки вам щось випадає, ну, у мене так працює, то наступне відкриття буде прям взагалі хлам. Тобто до цього був хлам, а зараз, після того, як випав танк, то, ну, <laughs> навіть 3 нагороди замість 4. Добре. Ну, але ми танк отримали. Як то кажуть, план мінімум я для себе виконав. Звісно, 17 500 за танк, за такий, мені, знову ж таки, здається, що це теж дорого. 500 золота ми відбиваємо, вже за 17 ми отримали цей танк. І давайте останній контейнер відкриваємо на цю дніну. <laughs> І теж нічого цікавого не випадає, але у нас є танк, і це саме головне. І це саме головне, що я хотів вибити з цих 17 500 золота. Так, у нас тут іще багато всяких сертифікатів, давайте їх об'єднаємо. Подивимось, що у нас. Ага, два штучки у мене тут уже по 28. Вибили ми ікси. Ну, тут всякі бустери, їх не дуже багато, але щось понавибивали. Так, давайте дивитися, що це у нас за танк. пт сау. Ось такий танчик. Я наскільки знаю, то це у нас на два снаряди. Ага, це у нас іще і час, ну, коротше, барабан з дозарядкою. 8.15 у нас перший снаряд, 21 кадешиться другий. 2 секунди між пострілами. Ну, подивимось, подивимось. Мінус 11 КВН. Оце, до речі, цікаво. Так, ну що, танк вибили, а це значить, що сьогодні ми з вами його будемо стрімити. Обов'язково завітай на стрімчик, я покажу, зроблю на нього перший такий огляд і покатаємо в ньому в рандомі. Подивимось взагалі, варто його було вибивати, не варто, потрібен він нам з вами чи ні. Тому обов'язково буду радий тебе бачити на стрімчику.
І не забувай протискати вподобаєчку, підписуйся і телеграм-канал, Discord сервер. Всі цікаві посилання є в описі під цим відео. Ну а я дуже щасливий, який вам дякую, вірніше, за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.